Вітаю на каналі MovaKvitiv. В цьому відео хочу розповісти, що ми робимо з гліцинією влітку після квітування. Ось наша гліцинія росте вже 7-8 рік, квітне вона третій рік. Кожного року, з кожним роком вона дає все більше і більше квітів. Цього року це було неймовірне квітування. Але є деякі моменти, які обов'язково потрібно проводити з гліцинією для того, щоб вона і квітла краще, і кожного року давала більше цвітіння. Під деякими відео про гліцинію мене питали, чому немає відео про обрізку навесні після квітування. Справа в тому, що якраз навесні я її і не обрізаю. От відцвіли квіти, і вони так в такому вигляді і залишаються деякий час до літа. А вже влітку, коли гліцинія пускає ось такі молоді порослі, ось тут видно гілки, там далі. І на протязі літа я отак підходжу до неї і роблю обрізку, дивлюсь уже куди, як росте якийсь пагін, і обрізаю. Крім того, що потрібно обрізати гліцинію там, де є квітування, можливо, навіть це можна сказати і мінусом гліцинії. Ось вона пускає ось такі порослі, інколи вони навіть дуже великі. Я навмисно залишила ці всі нові порослі, щоб показати в цьому відео, що ось отак от може бути.
Для декого можливо, навіть це і не мінус, а можливість виростити нову рослину. Якщо ось, наприклад, ось пагони, які ростуть біля землі, то їх можна просто ось так прикріпити скобою, присипати землею, і буде вже нова рослина. Там, в тому місці, де вона буде біля землі, пустяться корінці, і потім на наступний сезон просто відрізати, і вже може бути нова рослинка. Ось таким методом була вирощена молода гліцинія. Ось видно корінчики. Ось також це від порослі. Також можна ще розмножити, взяти будь-який горщик з отворами і ось любу гілочку, таку, яку зручно знизу. Ось так вставляємо в отвір. Ось так підсипаємо тут ґрунту і залишаємо. І так само потім доглядаємо, поливаємо. Головне, щоб не пересихала там земля, і через деякий час просто обрізати з цієї сторони цього маточного дерева. Потім, коли вже прийде час обрізати, і вже буде нова рослинка. Ось ще один метод. Єдине, що вирощена цим методом із порослі рослинка, вона не буде швидко квітувати. Така гліцинія буде квітувати десь на 5-й, 6-й, можливо, і 7-й рік. Якщо ж хочеться, щоб гліцинія цвіла швидше, то укорінювати треба ось із цих пагонів. Навіть можна це теж таким же методом. На квітучому пагоні взяти, обволокти його ось так шматочком ґрунту, чимось, або навіть маленький горщик, або обмотати якоюсь плівочкою, і так само тримати його там у вологому середовищі, і він, коли пустить корінчики, обрізати, і буде вже ось така рослина вже може квітувати на другий рік. Можливо, бачили в якихось розсадниках, де продають малесенькі такі невеличкі рослини, ось таку маленьку, і вже з квітами. От вони саме вирощені, коли беруть з квітучих пагонів, не з порослі. Ну і, звісно, все це я обріжу. Зараз проведу обрізку, покажу, як я обрізаю, тому що залишати це не потрібно. Ну і також це буде стимулювати ріст нових бруньок, нових гілочок саме там, де нам потрібно квітування.
Ось, і недаремно я не залишила зовсім ні одного зараз молодого приросту. Ось видно, таких є три піньочка у нас. Це ми 2-3 роки, напевно, років 3 тому ми залишили, ось так от обрізали молодий приріст і 3 залишили. Думали, що зараз будуть додаткові також стебла, і у нас зверху утворяться нові ще додаткові пагони. Отак ми пустили один так в одну сторону, другий був в іншу сторону. І на них, бо вони були такі досить мощні, на них було багато листя. Перший рік ми думали, ну вони так утворюють нові пагони, вони були довгі, гарні, нічого. Другий рік теж. Но цього року, коли ми спостерігали за гліцинією, на яких саме пагонах утворювались бруньки і які квітували, то саме ось на цих трьох не було ні одного квітової бруньки, ні одної квітки. Отже, висновок в тому, що не варто залишати їх, тому що вони додатково беруть соки, додатково забирають сили з рослини, але квітувати вони будуть ще не скоро. Тому ми от вирішили їх зрізати, щоб всі сили йшли на основну. Тоді вони вже пускають ось ці пагони зверху, от, і на них квітують. І ще хочу звернути увагу, що от ми направляємо ці пагони одна від одної отак сантиметрів 30-40. Тому що якщо їх близько так переплітати, то квіти починають утворюватися не тільки ось так вниз, вони там плутаються зверху в гілках в листі і не так декоративно гарно виглядають. Якби їх ось так паралельно направляємо так з проміжком один між одним. І тоді вона квітує більш декоративно і пишно. Ось з цієї сторони у нас сформовані якраз так, як я розказувала, гілки паралельно через 40 сантиметрів. І ну, приблизно на цій я покажу.
Після того, коли гліцинія відквітувала, влітку вона пускає ось такі молоді, ось тут, ось. Зараз він уже укорочений, обрізаний. Обрізаю я його, коли він досягає десь 70 см, метр. Вони такі нависають довгі, видно. Ось цей, ось тут, ось. Потім навесні я обріжу їх менше, залишу 2-3 бруньки, з яких і потім утворяться нові квіти. І от далі, якщо побачите, ця гілочка йде далі, і ось вони всі ці коротенькі, які я влітку, ось, коли вони досягли десь метра, я їх обрізала. Оце все я роблю так влітку. Ну, цей видно, що ось він такої довжини, а деякі вони є довші. І на кожному так я проводжу влітку таку обрізку. А тут поруч, ось тут видно, є вже двохрічні пагони, і такі утворюються ніби такі міні-деревця. Того року ось він був, він вже так одерев'янів тогорічний. Цього року вже на ньому після квітування утворилися ще пагони. І ось кожен оцей пагін буде квітувати. Ось. І кожного разу тут буде утворюватися більше і більше квітів. Нашу гліцинію я формую так, щоб закрити ось оту зону. І коли гілки гліцинії вже досягають краю, ось тут, коли вона доходить до кінця, то там я вже її зупиню. Ось тут є такий момент, що пішло два пагони, то один ми залишимо, і коли він вже доходить до краю цієї ділянки, там ми вже його зупинимо. Що робимо з цим? Тут ми його обріжемо. І на ньому потім також весною будуть формуватися квіткові бруньки, які ми навесні обріжемо менше, коротше. А цей пагін вже залишимо, будемо його направляти далі. Потім так само на цих, коли досягнуть тої довжини, якої нам буде потрібно, будемо формувати так. Ось тут ззовні нашої ділянки гліцинія також ось так сильно заростає влітку, і ці всі зовнішні пагони буду також обрізати. Тут я вже обрізаю, не рахую сантиметри, де достаю, там і обрізаю.
Ну і, звісно, це теж буде стимулювати ріст гліцинії там, де потрібно. Ці всі зовні, вони нам зараз не потрібні. Ой, з квіточками ще залишу, а всі інші обрізаю. Ось. Дякую всім, хто подивився. Сподіваюся, відео було корисним. І чекаємо далі квітування нашої гарної гліцинії. Буду знімати і розповідати про гліцинію і не тільки. До нових зустрічей на каналі MovaKvitiv.